Жили-були в далекій країні два веселі козеняти, Гошко і Маринка. Вони завжди були разом, гралися, гуляли і їли разом. Але у них був один проблема – вони завжди хотіли зробити все разом, навіть якщо це було не дуже розумно. Одного разу вони вирішили піти на прогулянку в ліс і, як зазвичай, почали все робити разом. Але в цей раз вони заблукали. Ніхто не знає, як потрапити назад додому. Вони блукали в лісі, поки не зустріли веселого зайчика. Зайчик запропонував їм допомогти знайти дорогу додому, але зазначив, що це буде не так просто, як здається. Зайчик сказав, що вони мають пройти через три складних завдання, які допоможуть їм знайти дорогу. Гошко і Маринка погодились і почали виконувати завдання. Перше завдання було пройти через галявину з дзеркальним ставком. Їх завданням було знайти своє відображення в ставку та забрати його з собою. Вони зробили це, але зайчик сказав, що їм потрібно повернутися до ставку знову та повернути відображення на місце. Друге завдання було пройти через поле з квітами-ліхтариками. Гошко і Маринка мали зібрати достатньо квітів, щоб створити свій власний ліхтарик. Вони взяли найкрасивіші квіти та зробили красивий ліхтарик, який світився яскраво. Третє завдання було найскладнішим. Вони мали знайти та принести додому кришталеву кулю, яка знаходилася на вершині великої гори. Вони піднялися на гору і знайшли кришталеву кулю. Але коли вони збиралися спускатися з гори, зайчик згадав про якусь легенду про гору, що якщо вона побачила, що хтось забрав кулю, то гора перетвориться на живого дракона. Зайчик поспішив зібрати гілки та листя, аби створити ляльку-мотанку, яку вони поставили на місце кулі. Гошко і Маринка здивувалися, але повірили зайчику, що це допоможе їм вийти з гори живими. Коли вони спустилися з гори, вони зустріли лисичку, яка запропонувала допомогти їм знайти дорогу додому. Вони повірили лисичці і вирішили йти з нею. Але під час прогулянки лисичка стала дивно поводитися та відвела їх у пастку. Лисичка збиралася з'їсти козенят, але тоді зайчик з'явився і зміг звільнити козенят. Зайчик зізнався, що він знав, що лисичка збирається зібрати козенят в пастку і тому допоміг їм знайти дорогу додому. Гошко і Маринка повернулись додому з допомогою зайчика. Вони були дуже вдячні за його допомогу та навчилися важливий урок: не завжди варто довіряти незнайомим.